Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Ну що, довго нас не було на просторах Ютуба, як то кажуть. Трохи були зайняті. Займаємося все косовицею. Громадим то сіно, перевертаємо, дощ його поливає і кожен день одно й то саме. І ніяк забрати не можемо. Ну, це таке. Це все лірика. У нас цими днями дуже сильні пускаються зливи. Отак виходить, в першій половині дня все ніби добре, а потім пускається дощ. Отак он вже у нас хмариться. Вже, як можете бачити, з тої сторони вже здалека десь погримлює. І це все діло, звісно, закінчується тим, що пускається раптовий дощ, така злива, такі опади, плюс сильний вітер. І це все діло, звісно, згубно впливає на, на пшеницю і на ячмінь. Бо в нас вже в нашому регіоні вже починає достигати озимий ячмінь, він вже жовтий, він вже чекає погоди, як то кажеться, буде погода і вже почнеться жнива озимого ячменю. Це вже десь от-от, буквально ну, тиждень, сім-десять днів і буде обмолот озимого ячменю. Це так. Йдемо сюди до нас, опять же, туди вверх, поза городи, там де ми робили розкорчовку, вирубку. Кропили ми там також. Ідемо, бо звідти з поля, виходить, за рахунок цих сильних опадів дуже сильно пішла вода. І виходить, ця вся вода урвалася до нас сюди в пшеницю вона. От хочу йти подивитися, що там можна зробити. Планую, якщо то з трактором чіплю плуга, трактором одним корпусом заднім відорати, наорати такий пагорбок. Я робив такі пагорбки раніше був, але виходить, трактором оцею дорогою виїжджаю. І вийшло, він вже продавився, що там вже воно туди урвалася вода. Ну, йдемте подивимося.
Добре мокро. А воно геть навіть видно, що була вода. О, ось так ми покропили, ось так воно пожовтіло. Косиця так ось поприпалювалася, жовта вже стала вся. Бузина так само ось. Кропива глуха. Навіть кльоники десь я хотіла показати, ось кльоники. Ось така бузина стала. Акація вже зовсім згоріла.
Отакого от понаносило мусору сюди. От воно звідки прийшло це все діло. Це тут у нас польова дорога поза село. Сюди нанесло такого муляки хорошого. Хорошого муляки. І при тому на всю довжину. От в мене виходить тут заїзд. І воно сюди ринуло через цей пагорбок. І нагнало сюди нам муляки. Ну от я планую, тут у мене пагорбок, я тут навіть не відкосював, як косив. Оцей пагорбок там, де він є, сюди воно не цей. А тут, виходить, піднявся цей уровень мула. І воно це все діло поступово нарівнюється, нарівнюється, і щоб воно не ринуло туди далі. Планую отак одним заднім корпусом протягнути звідти цей бік і в обратку. Зорати, зробити гарний такий бурт. Отак воно сюдою ця водичка зайшла. Тут вона вже почала точити рівчачок. Ну, я думаю, що це в неї був перший пробний, як то кажуть, заїзд. Це вже якщо зараз почнеться опять злива, то вона вже піде довольно сюди впевнено, там вона вже собі вирівняла. Тут усе сьогодні зранку стояла вода. Тут от видно, що тут усе було в воді. Таке це діло. Це якраз саме починається пшениця. Тут була водичка хороша така. Тому треба з цим ділом боротися. Тому зараз іду чіпляю плуга до трактора. Легенько виїжджаю. Звісно, зараз трохи зірву тут собі дороги цієї бляха. Головне був дискував тоді, отвалом рівняв, планував, щоб було гарно. Зараз собі зірву трошки, ну воно втолочиться, воно поки сире, то втолочиться. Бо треба це зробити, бо ще одна вода і може бути таке, що ця пшениця буде лежати.
А, що ти вже чіпляєш? Ні, ще?
Гречку десь. Опа!
Ти що робиш?
Скручую правого розкоса.
Стояли граблі. А під плуга треба, щоб правий був максимально скручений. Цим ти вимілиш переднього корпуса. А лівий розкручуєш, так як він має у борозні давати горизонт плуг. Настройки такі ж. За виграшки, як то кажуть.
Все, у нас тут плуга дістати нелегка задача. Вон за сівалкою дуже близько стоїть. Зараз попробуємо якось це діло достати.
Не достану.
Не достанеш?
Ні, звісно. А як я достану?
А що треба робити? Плуга виносити?
Фу, причепили. Трохи там незручно, бо дуже вузько, плюс вже косілку змістив, так як поставив комбайна туди. А звідси, виходить, підпер сівалкою. Він сам і останній, саме раніше ставився. А вже після того і косілка, і сівалка, забарикадірував його, але то не столь важно. Так. Заднього корпуса розпускаємо максимально, скручуємо колесо, робимо максимальну глибину, скільки зможемо зробити на цьому колесі. Все, тут уже запах. Нам глибину треба крепко вибирати. Так. В принципі, в принципі, подати його трішки сюди. Ось так приблизно.
Тримати чи пускати?
Можеш пустити поки. Так. О. Ще, ще, ще. Все, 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 все. Так. Зараз розкручуємо максимально центральний винт. Ну, як максимально? Щоб задній корпус був максимально. Щоб задній корпус взяв максимальне заглублення. Тим самим вимілимо першу.
От уже чувствується зусилля, що перший вилазить з землі. Так якби це. О, все, достатньо. Це такі настройки швидкі, ми ж там не збираємося орати, нам потрібно протягнути одну борозну одним корпусом, максимум півтора корпуси. От і все. Ну все, поїхали.
Йо-майо, яке болото.
Да, тут чача. Йо-моє, я поїхав. Поїхав вон до тим боком, думав, там може сухіше, а там
Вода тут стояла.
вода стояла, да.
Йшла вода.
Тут стояла вода. Це навіть по траві та видно. Покажи її. Що тут стояла вода, це все діло.
Це видно, що.
Зараз кину борозну. Один раз подивлюся, де так воно виходить приблизно. Так. Йо-моє. Так. Десь так буде хорошо, я думаю. Все, розпустив на максимум, щоб передній корпус був у повітрі. Він нам не треба, щоб він брав. Брав задній. Зараз заднім корпусом кинемо борозну. Зробимо пагорбок.
Ось такі сліди залишилися. Все у воді, все у болоті.
Зараз ще треба розкрутити.
Тепер точно не перетече.
Ну, воно повинно спинятися тут того вся вода. Треба сугубо одним корпусом, треба два відчіплювати, тоді цей, бо все одно один нужен. Що це? Я думав, воно буде горбиком, ніхуя цілина. Думав, воно трошки м'якше буде, ну, не такими різати його брилами. А воно ріжеться, звісно. Цілина, що ж ви хочете, цілина. Зачепитися нема за що, заривається трактор. Ну, проорав тут якраз, де в нас заїзд. І протягнув трошки далі, бо там якраз саме вода стікала.
Ось ось нанесло мусору.
Отак собі тут буде виїзд. Воно протолочиться собі і буде нормально.
Ось це все, що блистить, це все в нас болото.
Йо-моє. Не стільки того орання, як позасирав. Перед цим лиш помив. Лиш помив перед цим. Думаю, о, маленький дощик січе. Наверно, треба помити. Помив. То думаю, ні, треба замастити. Наверно. Замастив, добре замастив. Придеться опять мити. Ну, коротше, йдемте покажу, що ми тут зробили. Отак проорав. Звідти кинув скибу, звідти кинув. Получається, колесами трішки придавив це діло. Ну, таке воно не дуже рівне получається. Ну, це основна задача, щоб зупиняло воду, щоб ця водиця сюди нам не урвалася опять. Намулило тут, звісно, на дорозі ці пару днів, та де пару? Якщо щоб дощ не йшов, мабуть, з тиждень треба, щоб висохало, щоб нею опять почали їздити. Плуга замастив теж в болото. Все позамастив.
Колесо чистеньке.
Позамастював усе. Да, одне колесо чисте, ну бо воно не доставало, звісно. Думав, може візьму глибше, а глибше не мож. Нема за що зачепитися, там болото таке, що. Ну, а ви не забувайте, коментуйте, підписуйтесь по можливості. Ставте вподобайки, якщо вам подобаються наші відео. Ну, а ми будемо в свою чергу старатися частіше знімати для вас відео. Всім пока, миру вам і будьте здорові!